Всім привіт, вітаю вас на каналі KRAVA football. Сьогодні граємо з командою Високе. На цю гру команда зібралася своїм бойовим складом. Всі були максимально сконцентровані, намагалися нав'язати свою боротьбу. Першу гру з командою ми зіграли в нічию. Це була гра на виїзді. Сьогодні граємо вдома. Що скажу по грі? Самі все побачите.
Слава Україні!
У нас один флаг на команду. Давай не приставай ко мне. Пока что.
Леха не в кондициях сегодня. Пока еще не в кондициях.
Короче, тактика понятна, да? Вот тут пивной магазин, а тут Леха, он должен сюда бежать, сюда должен бежать.
Сколько магазин открывается?
Открывать магазин, блядь.
Хочу подякувати за коментарі, за ваші перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Як завжди, хочу подякувати нашим захисникам, що нашого воротаря Роми не буде деякий час. Він уїжджає на захист нашої країни. Ми і будемо підтримувати його. І Роман, вертайся і поскоріше. Що, гарного перегляду, заварюйте чайок. Поїхали.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля потрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне з-під зарошений квіт.
Чуєш? Бей оттуда і заб'єш якраз під штангу. Його вже можна не випускати, він всі свої моменти использує. О, опа! Диви!
А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
Ну, Рома,
Вітаю на каналі Діми Крави.
Ты играть собрался?
Попробуем.
Ты опаздываешь на сбор команды.
Только не гаси, только не гаси. Тебе не хватало, Миша, щоб так пиздюлей дать.
Новые бутсы. Мы, знаешь, сколько серий можем промыть?
Попробуем. Я в саму меньшу возьму, да?
Я самую большую.
Девятка кто хочет. А тут что по номеру?
Пойдет. Це нова форма. ФК Березна.
Новая форма, новая игра.
О!
Красиво. Нихера себе. Бекхэм. Хуй соси. Ебать нахуй. Військове вітання до пустої голови.
Не, ну как эти.
Та ну да хорош уже ж, наверное.
Если тобі ще одеть парик, понял, як у клоуна, і нос будеш в натурі як клоун, блядь.
Так, хорош. Хорош. Какая тактика обычно бывает? С передним защитником я буду передний, который ничего не делает, понял? <laughs> Я буду стоять, ты будешь бегать, играть. Воротничок моднявый.
Закати його, закати.
Вот так вот, кстати.
Я там подрисую красиво так, типа.
I'm that same old body with the steez. In a baked outfit, got a shark on the hood of my top and an ape on my tee. Been a min since I linked with the bro, said link up soon, let's talk over tea. These days it's all about flex and talk, but bro, I'm tryna make this P. I got a text from the bro in Cali telling me sit tight's gonna make me a beat. And a guy for the stylish babe on a stylish date tryna make me a treat. She tryna talk about rovers, it's over, I'm tryna bag this dream. Two sets, let me take this call, I got a skeet real soon, tryna pattern this G. It's been OT nights, bit far from the den, tryna get big checks and the cash flow steep. A couple boys on the block, man, the feds been lapping on locals and socials, man, it's looking all hot. Tell the youth just stay off the violence and make peace, don't worry about crops. I'm just keeping it real, man, you know my dough, trust me, big word to my pops. In the yard at the ends with the broski, man.
Мы играем в свое удовольствие.
Понял.
Гарної гри вам.
Да. Все, и вам.
Ми просто хочемо сьогодні виграти, да і все.
У нас простые амбиции.
Желания у нас совпадають.
Да?
А, да? Це хорошо. Так, хлопці, іди сюди всі. Це саме. Ми сьогодні подумали, короче, да, там, і зразу кажу, без обид, значить, состав на перший тайм. В воротах Рома стоїть, последний защитник Влад, левый защитник Николаенко, в центрі з Владом помогаю Владу я, у защите, і правий защитник Леха Паскаль. Пхав Ваня, левый Азил, Саня Сорват, левый Хава, в центрі грає Татаринов і Голуб, і нападіння Кочин і Овчаренко. Значить, Андрій Чепурний зразу готовся, якщо вдруг хтось випадає, зразу виходиш ти. І потім ми структуру команди повністю зразу міняємо. І сьогодні желательно таким составом, пацани, чесно кажу, що сьогодні вроде би всі здорові, всі, короче, це в хорошому трезвому состоянии, поэтому надо сьогодні виграти. Но состав сьогодні класний, реально. Давайте всі просто реально, понимаете, пацани, всі грають дуже суперово, дуже класно грають.
Да, есть кого выбрать.
Поэтому, если ми хочемо, допустим, да, там доказати, що действительно состав сьогодні бомба, і ми сьогодні в поряді, то давайте сьогодні тоді виграємо. Потому що сколько вже, ну реально, вже стыдновато, ну, поражение за поражением, можна сказати. Тобто ми проіграли дуже багато ігор. Самоотдача, полная самоотдача, замены есть, я говорю. Стараємося, потому що всі на полі зараз або легенда, або полупрофесіонал. Поэтому давайте.
Давайте сьогодні виграємо, я з хорошим настроєнням поїду далі бити підара. Бо я вже завтра, ну, реально від'їжджаю. На Сумський напрямок. Дуже хочеться, ну так от. З хорошим настроєнням, реально.
Да. Заіграємо за себе і за того, хто ще тут грає зараз.
Всім привіт, і як завжди в ефірі легенда мікрофону Джон KRAVA Чемпіон. Просто людина, яка кричить гучніше за фанатів. <laughs> Але сьогодні все серйозно. Березна грає з командою Високе.
Так, ситуація у нашої команди складна, але саме зараз час показати характер.
Добрый день, дорогие подписчики.
Три очки сьогодні – це наш шанс повернутися в гру. І ось перший шанс для Березна, удар по воротах, і воротар Високого рятує свою команду.
Так, нам в натурі серйозний соперник. Ну він бігунчик такий прям бігунчик.
Сейчас подожди, сейчас два положить.
Спокійно контролюємо ситуацію, м'яч практично постійно під нашим контролем, команда діє холоднокровно та впевнено, Березна задає темп і не дає супернику навіть шансу розгорнути свої атаки. Пас за пасом ми розтягуємо оборону Високого, шукаємо вільні зони і виглядаємо дуже переконливо.
Видно, що команда серйозно зібралася на цю гру, концентрація максимальна, кожен гравець виконує свою роботу чітко.
Выше, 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 Саня, выше! Саня, выше! І ніхто не мішає, пішов. Пішов, пішов. Во, пас! Направо!
А заднюю! Дальнюю!
Момент шикарний. Гравець обіграв суперника стильно, як майстер, але м'яч, на жаль, губиться.
За гарний коментар бутилочку пива.
Коментарій? Анекдот розказати. Питають у одного, а він такий ізвісний йобар був. Можеш по цього Да.
У нас матюкаються, так.
Питають, як ти женщина? Він каже, любую женщину можу переспати, аби таки не будила.
Я не обманюю.
Перші 10 хвилин гри повністю були на нашому боці. Ми контролювали м'яч, задавали темп і створювали моменти. Здавалося, що сьогодні Березна диктує умови. Але поступово суперник набрав обертів, вони почали активніше пресингувати, змушуючи нас відступати.
За гарний коментарій бутилочку пива отримати. Ви за Березну вболіваєте?
Ну а за кого? Я за Березну, вот именно, щоб Березна виграло, щоб то, а то програють, кажуть, Кисельовцям програли, а? Програв.
Тримайте вам.
Ну, спасибо.
Бутилочку пива.
Спасибо.
Тепер створювати моменти стало не так просто, і їхні атаки почали тиснути на нашу оборону. Контроль над грою ще є, але перші 10 хвилин вже не відображають того, що відбувається зараз.
За гарний коментарій.
Молодці наші ребята, які в такий період тяжелий продовжують цю нашу боротьбу українську.
Все, дякую, тримайте.
Дякую.
І ось ми наближаємося до першого по-справжньому небезпечного моменту біля наших воріт. Всі вже подумали, що він вийшов за поле, але гра продовжується. І тут ледь не пропущений гол. Команда швидко зреагувала. Момент пройшов, і ми все ще у грі. Врятувавши ситуацію, ох, які емоції на полі.
Доброго, за гарний коментарій бутилочку пива отримав.
2 роки назад я приїхав. В даний час повинен мій син тут грати. Вболіваю. Ну, наші діти грають. І в даний час стараюся вболівати за нас, за нашу громаду, і за футбол, і громаду, і розвиток.
За наш футбол теж.
Що б не було, що б не було. Війна війною, а молодь повинна грати, бо застоя не буде.
Все, дякую вам за коментарі гарні.
Нема.
Дякую.
Десь у середині першого тайму гра вирівнялася, суперник вже мав шанс забити, тиск був на наших воротах, але оборона тримала. Березна змушена була трохи відступити, збалансувати оборону і зосередитися на точних пасах, щоб не втратити контроль. Поступово команди обмінюються ініціативою. Ми створюємо небезпечні контратаки, суперник відповідає гострими проходами. Але ось наш шанс, стандарт. І бам! Дмитро показує справжнє мистецтво, він вміє забивати головою. І м'яч летить точно у сітку. Супергол. Команда на підйомі, а фанати просто шаленіють.
1-0 сьогодні ми забиваємо першими, відкриваємо рахунок і відразу отримуємо контроль над грою. Здавалося, що зараз ми заб'ємо ще один гол. Команда пішла на куражі, атаки йдуть одна за одною. Але тут контратака суперника. Вони миттєво перейшли в атаку, нас притиснули біля наших воріт, створюють момент. І гол. Ми пропускаємо. Такий поворот подій. Здавалося, все під контролем, а тепер рахунок зрівняний.
Там коментарій шикарний був, пора на пенсію, казали. Ну, взяли, провтикали. Просто розслабились, получили гол і розслабились сразу. Вернее, забили гол. А так пока хорошо. І пас є, все, і виходимо красиво.
І ось після пропущеного голу суперник не зупиняється, вони продовжують тиснути, створюють ще небезпечні моменти біля наших воріт. Ледь не забивають вдруге. Цей епізод показує, наскільки важлива концентрація. Навіть на куражі з перевагою потрібно залишатися уважними до будь-якої контратаки суперника. Ми намагаємося контролювати м'яч. Команда працює хладнокровно, точні передачі, спокійне розігрування атаки і пошук вільних зон. Березна тримає ініціативу в руках, не дає супернику простору і намагається диктувати темп гри. Команди контролюють свої зони. М'яч часто переходить з однієї частини поля в іншу, рахунок рівний і видно, що ні одна з команд не хоче ризикувати. Обидві сторони обережні, грають на результат, намагаючись не допустити помилок, розтягує суперника і шукає можливість для контратаки.
А казав, мене в Польщі. Той раз ти фотографував, так у Польщі йшли. Ну, і передали мені, що в Польщі.
Літо.
Ну там наші березенці роблять, так.
Літо. Угу. Я понял. Показали, да.
Ну да, і вони ж знайшли по інтернету.
Але поки що небезпечних ударів обмаль. Атмосфера напружена, кожен пас, кожна дія важлива і будь-який момент може змінити хід гри. До кінця другого тайму залишаються лічені хвилини. Команди грають обережно, ніхто не хоче відкривати себе для контратак суперника. Рахунок рівний і всі зусилля спрямовані на те, щоб утримати баланс і не допустити пропущеного голу.
І себе, каже, пока.
Так я кажу, що Наташа каже, дивися, клієнти, Петро, я он. Ну, молодець, правильно робиш.
Ловко, подивиться, да, хай подивиться.
Ну, так а як? Воно ж видно, що на природі сидимо.
Що ми ж не
Да.
Да.
горілку, не горілку, Діма, п'ємо.
Ні, будемо горілку пити, то
Да.
А піку тайму небезпечний момент біля наших воріт. Суперник проривався до штрафного, але наш захисник втрутився і збив суперника. При цьому не в ногу, а м'яч, чистий контакт. Суддя дає продовжувати гру, і момент минув без штрафного.
Відразу видно, що обидві команди вже починають відчувати втому. І тут у нас з'являється справжній супермомент. Удар здається ідеально по воротах, але м'яч не влучив у ціль. Всі гравці відправляються в роздягальню, перерва.
Мій гол. Мені його треба було в руки забирати, випригувати, а я щось вибивав. Ну як мій, защита просто не доіграла подбор.
Там перший треба було вибивати сразу.
Нормально играем, правда? Чуть добавить. Чуть-чуть добавить и все. Физики.
Равна гра зараз на даний момент. 1-1 рахунок, я вважаю, заслужено. У них супермомент не забили. Супермомент у нас другий був. У самому кінці отдай Сережа пас на Саню Азіла. Був би, ми були б зараз 2-1 би вигравали. Забій вони в начале гри, був би 2-2. Поки равно. Побачимо другий тайм.
Сані, конечно, Ніколаєнко малий, Аксьоненко, він дуже швидкий, блядь. Він шустрий. Ти на місто... Кого ти будеш виходити? Місто мене, да? Бля, ну нічку нельзя, ти там малий те порви нахуй. Або, блядь, надо за 3 метри від його.
Ні, вліво не надо.
Ти що? Аксьоненко, він же шустрий. І дивіться, вони опять шукають ноги в штрафному. Опять падають. Ні, 7 хвилин. Отбігаю, отдам Богу душу і з флажком. Всегда мечтав з флажком постоять.
Ну, Коля, блядь, ти ж легіонер. Сейчас стану. Да, Максим, постав їх. Ну як це не вмієш ти? Так як ти в футбол граєш тоді, блядь? Як ти граєш в футбол і не вмієш, скажи.
А там с мячом только
Ну так а ти ж можеш знати правила, які ще не знаєш.
Це елементарно просто.
Гравці відновились, перекусили і поїхали. Час другого тайму. І відразу після свистка другого тайму ми бачимо наш момент. Березна повністю контролює м'яч і навалюється на ворота суперника. Гравці активно шукають вільні зони, комбінують паси, намагаються знайти шанс для удару. Всі на полі налаштовані серйозно і видно, що команда хоче одразу закріпити перевагу.
Вітаємо! Ждемо гола. Наші виграють 3-1. Перемога буде наша. Пивко ми, конечно, пляшечку. Спасибо за победу.
Небезпечний момент від суперника, але Олександр у своїй стильній футбольці і бутсах рятує нас, справжній супергерой на полі. Не забудьте накинути йому донат, він цього заслуговує. Суперник тиснув, та ми вистояли. Тепер наша черга. Контрнаступ.
Перемога буде наша, віримо в наших хлопців, вони найкращі. Ну, тільки треба зібратися, бо що-то розхлябаність в некоторых моментах. Так що віримо 3-1. Дякуємо, дякуємо.
Заробили штрафний удар. Розбігнувся з усією серйозністю, вже бачив, як м'яч залітає в дев'ятку. Але реальність сказала: сьогодні не твій день. Думав видалити цей фрагмент, але хай залишається, щоб було що згадати з посмішкою.
Ваш коментарій.
Да я думаю, надо нам выигрывать дома. Уже наши болельщики забыл. Мак перемоги почувствуют.
Тарасик, давай! Красавчик!
Я думаю, наши должны.
Снимай!
Дякую.
Сьогоднішня гра ще раз довела, що футбол – це командна робота. Але саме завдяки окремим гравцям команда отримує впевненість і спокій на полі. Був чудовий момент, і от, на жаль, ми не забиваємо. Воротар суперника прочитав гру і вчасно зреагував. Хотів би окремо виділити нашого захисника Ворону. Він не просто відпрацював свою позицію, а став справжньою стіною в захисті. Кожне перехоплення, кожна боротьба до кінця – все це додавало нам сили і впевненості.
За гарний коментар, он, бутилочку пива.
Грають непогано дуже, ну трохи щось не вистачає, я так думаю. Ну, думаю, що победа буде за нами, це в будь-якому випадку тут, навіть як не крути.
Все за роботу.
Та ну, я такий коментатор ще.
<laughs> Дякую.
Ми не відпускали суперника комбінувати, грали дуже компактно і дисципліновано. Ось тут чудова передача п'яткою. Команда чудово рухається, перекриває паси і контролює м'яч. Гра була повністю під нашим контролем, і кожен момент на полі показував, що ми разом сильніші.
Давайте коментар.
У нас на острові Зміїним, ви знаєте, підійшов корабель російський і попросив здатися.
Так.
Що сказали? Пішов нахуй. А я молодим був, вийшов із клуба і сказав, пішов я нахуй. Так я получив 15 суток, лишили премії.
От, блин, Да.
вот. І пальцем тикали.
Продовжуємо контролювати гру, створювати моменти. Перекриваємо паси суперника і в будь-який момент готові перевести м'яч у атаку. Можливо, суперник трохи відпочиває, можливо, це така тактика суперника.
А хто переможе? Березинці.
Надіємося.
А тут вже починає набирати обертів напруга. Наприкінці матчу суперник трохи вдається піджати нас, і ми відчуваємо тиск. Вони активно комбінують, шукають слабкі місця у нашій обороні, намагаються створити небезпечні моменти. Це час, коли команда має максимально
2-0 нічия.
Будемо надіятися, що Березна.
Да.
Думаєш, хоч вигравати.
Треба, бо і так уже ще одні виграють і пойдемо ми на самий восьмой низ.
Ниже некуда вже.
Да, ниже некуда.
Щоб додати свіжості і підтримати темп, робимо першу заміну. Команда залишається сфокусованою, готова створювати моменти і довести матч до перемоги.
Наші, звісно, переможуть.
За яким рахунком?
Хай буде 2-1.
І одразу друга заміна. Продовжуємо тиск на суперника, команда грає компактно, перекриває паси та створює моменти, тримаючи гру під контролем. Свіжі гравці, які тільки вийшли на поле, одразу включилися в гру, додали енергії та швидкості, що дозволяє продовжувати тиснути на оборону суперника. І от настала одна з найгарячіших секунд матчу, наш момент, чудовий підхід до удару, і м'яч влучає в поперечину.
Єбануться, як я нього потянув?
Суперник щасливо рятується від пропущеного гола. У суперника, звісно, теж були свої моменти, але наші атаки виглядали набагато більш небезпечними та гострими.
Да что говорить, игра равная. В принципе, неплохо, рикошеты страшная тема, но дальше играем. Буде, буде, буде. Ще заб'ем, ще заб'ем. Два штучки точно положим.
Суперник пробує відповісти дальній удар по наших воротах. Тепер ми відповідаємо кутовим ударом. Весь стадіон завмер, адже момент був дуже небезпечний. М'яч відскочив, наші гравці швидко зорієнтувалися, зробили розбіг і удар. І гол!
Коля, блядь! Коля, блядь, ты лучший!
Цей гол став справжньою нагородою за контроль гри і командну роботу. Особливо варто відзначити, що його забив гравець, який вийшов на поле всього 5 хвилин тому. Наша заміна спрацювала ідеально, свіжий гравець одразу включився в гру.
Открывай шампанское голову. Нет, це девочка. Обливаемся нахуй. Це я обіцяв девочкам купити, я нікого купив.
Молодцы, молодцы. Вы знали, что так будет, знали.
Бачите, поміняли.
Старали?
Ти знімаєш камеру, як камера знімає?
Суддя на високому рівні судить. Подобається.
Не давай! Понял?
Рахунок 2-1 на нашу користь, але гра ще не завершена і кожна хвилина на полі важлива.
Важко, дуже важко. На свої роки габарити. Але ж люблю це, не можу зупинитися. Мо умру, мо покалічать, але не зупинюсь. Ух, поки з ложком.
Таке відчуття, що нас не зупинити. Команда на ходу, енергія зашкалює. І ми хочемо поставити крапку в цій грі. Гра під нашим контролем. Створюємо моменти і готові довести матч до перемоги.
Сзади! Должны мы выиграть.
Да,
2-1, 3-1.
Походу, да.
Недаром я Сашка ось сору возила, визивав у жінки, кажу, дай йому поіграти трохи, хай віддохне.
Бля, Владос.
Отпросив, должен забити по-любому. То будемо дивитися, надіятися. Це буде Україна.
У другому таймі у нас більше шансів на перемогу. Команда готова забити ще кілька м'ячів, щоб взяти свої заслужені 3 очка.
По игроку сразу, по игроку! Прикрийте в зеленому!
Вийшли, вийшли, вийшли! Виганяй, Рома, виганяй! Рома, виганяй! Вийшли дальше! Вийшли, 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 вне игры оставляй, блядь! Рома, Рома!
У другому таймі видно, що команда вийшла на новий рівень. Свіжі гравці додають швидкості та енергії. Заміни спрацювали ідеально, а гравці на полі відчувають один одного і діють злагоджено. Навіть у ті моменти, коли суперник намагався загострити ситуацію, ми спокійно нейтралізували загрозу і продовжували створювати власні шанси.
Отдыхай, отдыхай, Рома, отдыхай! Рома! Рома, смотри, голову подними, блядь!
І ще один момент. І вище воріт. Так прикро, адже шанс був відмінний.
Максим! Максим! Максим!
Здавалося, що другий тайм повністю під нашим контролем, ми створюємо моменти, тиснемо на суперника і майже не залишаємо їм шансів, але один небезпечний кутовий удар з добиванням змінив усе. Як завжди, трохи не щастить, і ми пропускаємо гол за декілька хвилин до кінця гри. Суперник скористався своїм шансом. Така гра додає адреналіну, показує характер команди і нагадує, що до фінального свистка ніколи не можна розслаблятися.
Невозможно, но нельзя это, понимаете? Игра, это не игра, это.
Команда вкладає всі сили, створюємо момент, але не забили. Футбол такий непередбачуваний. Навіть коли йдеш до фінального свистка, кожен шанс на вагу золота.
Ой-ой-ой. Там Дімі можна було 2 часа, блядь, приймати його, блядь. Не йди вообще.
Незважаючи на це, гравці б'ються до останньої секунди і показують характер команди. Свисток арбітра і кінець гри. Граємо в нічию, хоча у нас були всі шанси на перемогу. З вами був ваш улюблений коментатор. І пам'ятайте, всі перемоги попереду. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Попереду ще багато крутих відео про життя нашої улюбленої команди Березна.
Як бачите, у другому таймі, давайте по-чесному, ми грали краще, у нас були більш моментів. Але це футбол, пропустили в самому кінці. Ну, да, дуже, дуже такий обідний, як кажуть, гол, ну, не роздівалку в кінцівку матчу. Ну, це футбол, ще раз кажу, повторяю. Другий тайм, чесно, ми були сильніші. Думаю, зустрінемося ще колись і все-таки потім у третій вже грі вирішимо, хто буде сильніший.
Равна игра, равный счет.
Ні, поки серце б'ється і столи накривають після футболу. А я ж кажу, я граю не ради голов, ради цього я граю. З друзями це лишній повод посидіть. А емоції? Де емоції купити? Тут же емоції. Там упав, тут не забив. Ти мій друг, ти мій брат, і понеслась.
Повірили в свої сили, але не повірили в свій закон.
Расстроились, конечно. Это ж футбол. Как казино. <laughs> На удачу некоторым.
Найкраща жінка Роми Пінчука. <laughs> Вболівальщиця.
I'm that same old body with the steez. In a baked outfit, got a shark on the hood of my top and an ape on my tee. Been a minute since I linked with the bro, said link up soon, let's talk over tea. These days it's all about flex and talk, but bro, I'm tryna make this P. I got a text from the bro in Cali telling me sit tight, gonna make me a beat. And a guy for the stylish babe on a stylish date, tryna make me a treat. She tryna talk about Rovers, it's over, I'm tryna bag this dream. Two sets, let me take this call, I got a skeet real soon, tryna pattern this G. It's been